Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні день надзвичайно змістовний. І коли говорити про свято незалежності нашої країни, то воно починається із двадцять другого січня, з двадцять другого січня вісімнадцятого року, коли в Києві було урочисто проголошено четвертий універсал революційного парламенту, Центральної Ради, яким і встановлювалося за цим днем, який закріпив за цим днем статус першого дня нашої незалежності. Бо, на жаль, лише тоді четвертим універсалом Українська Народна Республіка була проголошена цілковито самостійною в своєму управлінні. І нового змісту додано було до свята ще за рік, у дев'ятнадцятому році, коли того самого дня у Києві на Софійському майдані було проголошено злуку, тобто об'єднання двох українських держав – Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Скільки людей, скільки сотень, а може тисяч людей постраждали в минулому столітті за те, що вони підіймали сьогодні синьо-жовті прапори над своїми оселями і громадськими закладами, постраждали від польської, румунської, совєтської влади. Скільки людей зазнали переслідувань за те, що вони виходили до пам'ятника Шевченкові і покладали сьогодні квіти. Сьогоднішній день став таким чином символом драми бездержавності нашого народу, народу, який, здобувши свободу, втратив її і тужливо згадував про короткий період вільного життя протягом десятків і десятків років. І, мабуть, ніколи, починаючи від кінця вісімдесятих років, цей день не проходив у нас в такому сумі, в такій тривозі, як цього року. Бо ніколи ще від часу виходу з Совєтського Союзу у нас не було політв'язнів, ніколи ще держава не боялася виходу в цей день людей на майдани для святкування. Бо яка ж це держава може боятися того, щоб її громадяни виявляли свою свідомість, громадянську свідомість, святкуючи День свободи, День єдності цієї держави.
І ось сьогодні слухаємо ми Євангеліє, яке, звичайно, не написано було навмисне для нас. Але і нас сьогодні воно стосується так само, як стосується кожної людини протягом історії відкупленого Спасителем людства. Ми, переживши кілька днів тому святкове піднесення в день Богоявлення Господнього, коли згадували ми хрещення Господнє на Йордані і явлення триіпостасного Бога над цією річкою в мить прийняття Спасителем хрещення покаяння, ми разом із ним опиняємося нині у юдейській пустелі, дикій, непривітній пустелі, куди добровільно іде Божий Син і Син людський, Ісус Христос, для того, щоб з посту і молитви почати своє служіння слова, служіння проповіді правди. Сорок днів посту закінчується. І що ж він дістає нагороду? Ні. Після цих сорока днів до знесиленого постом Ісуса приступає спокусник, тим самим виявляючи і своє нахабство, зухвалість, і свою слабкість, бо він не розуміє навіть, хто є перед ним, і замість того, щоб тікати від воплоченого Бога, він намагається, як звичайну людину, його спокусити. І приступає з тими самими від віку традиційними спокусами, яких зазнає і кожен з нас у житті, зазнаємо і ми усі, як християнська спільнота, як український народ. Спокуса влади, слави, спокуса споживацька. Бо що пропонує диявол Спасителеві? Здійнятися понад усіма владами світу, підкорити собі всі царства, дістати силу перетворювати камінь на хліби, продемонструвати свою силу довкіллю, показавши, що ангели підхоплюють його на свої руки і не дають йому впасти. Що ж відповідає Ісус? Чи починає Він дискутувати із дияволом, доводити свою правоту? Ні. Він навіть із ним не розмовляє. Він уникає розмови, він показує, що він вищий за цю розмову і не збирається опускатися до неї. Він тільки нагадує давно відомі слова псалмів, кожен із яких відбиває чергову пропозицію спокусника. Може, саме цього твердого розуміння своєї правди бракувало нам часто у житті. Демократія є дуже небезпечною річчю, хоча хтось і говорив, що ніхто не вигадав все одно нічого кращого, ніж демократичний устрій. Демократія передбачає право висловлювати свої думки для кожного. Але вона водночас не знімає із нас відповідальності за себе самих і необхідності твердо стояти на своїй правді. Коли ми починаємо хитатися, коли ми починаємо вступати з опонентом у рівноправний діалог, тим самим визнаючи його аргументи, коли ми починаємо говорити його мовою, ось тоді ми і програємо. Коли із злом ми починаємо боротися з силами зла, коли, прийшовши до влади, партія, яка змінює попередню, починає так само зневажати свій народ, підноситися над ним, брати хабарі, давати кращі посади своїм родичам, знайомим, кумам. Саме тоді ця сила і програє, вона вступає у рівноправний діалог із дияволом і закінчується тим, що вона визнає свою паритетність із ним і навіть нагороджує його представників орденами і іншими відзнаками. Ми переживаємо важкий час, час, який цілком можна співвіднести із тими випробуваннями, які і сам Христос проходив добровільно в пустелі. Господь дає нам шанс не добровільно, не з нашої волі, а з своєї ласки перейти і цей період, і кожного дня нам доводиться також відповідати на зухвалі підшепти спокусника. Впади, поклонися переді мною, і все тобі дам. І саме у цьому вияв великої любові і довіри Спасителя до нас. Бо Він нам дає можливість випробувати, як же ми будемо поводити себе за таких обставин. Чи будемо ми йти на розмову із спокусником і намагатися виторгувати в нього щось і собі, чи, може, ми будемо твердо стояти на Христовій засаді і відповімо спокусникові одним словом: Господу Богові твоєму поклоняйся і йому одному служи. Амінь. Слава Ісусу Христу!